Я усіх вітаю і сьогодні хочу запропонувати вам вправи для рук. Навіть я, коли займаюся спортом, акцент не роблю на те, щоб попрацювати з руками. І от сьогодні пропоную вам зробити легку вправу. Можна брати для цього якісь гірки. У мене є ось гірки в вигляді наших бутилочок з-під алоя. В одній бутилочці у мене пісочок, вона більш важка, а в другій бутилочці в мене водичка. Отже, вони мають різну вісову категорію. Сьогодні я буду працювати з пляшечками з водичкою, а ви можете робити вправи навіть ті, що ой, вправи робити навіть без водички. Давайте трошки розімнемо наші ручки і попрацюємо плечиками назад, тому що буде задіяні наші суглоби. Трошки назад прокрутили їх і вперед. Хорошо. До вушка одне плечико, друге. І так чередуємо, піднімаємо. Піднімаються тільки плечики. Хорошо. Ручку в сторону в замочок, трошечки розм'яли її, потягнули. Другу ручку. Є. Добре. Ручки зробили прямо, виставили по довжині плеч, опустили їх і трошки попрацювали з суставами. Прокрутили в одну, в другу. Ручки вперед прокрутили, в одну сторону, в другу. Хорошо. Ручки в замочок перед собою і викрутили ручки. Открили, закрили. Хорошо, можна підняти ручки догори і трошки зробити наклони в сторону. І потягнули ручки. Ну що, ми готові і починаємо працювати з наших ручок. Ручки в сторони і робимо просто а, движення згибательні. Я беру пляшечки, працюю з пляшечками і працюємо з ручками. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Опустили ручки вниз. Продовження плеч. І також бутилочки підіймаємо тепер вгору. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Ручки в сторону. І робимо з вами коло ручками. Раз, вперед, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. Так, бутилочки трошки далі. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер маленькі кола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відчуваєте вогонь вже? Хорошо. Встряхнули ручки, хай вони відпочинуть трошечки. Тоді ручки в сторону знову. І робимо а, вправу. Бутилочки зустрічаються або пальчики ваші біля грудної клітини. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, ручки вгору і опускаємо перед собою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову ручки або пляшечки перед собою підіймаємо догори і заводимо наші ладошки до лопаток. Один і вгору, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Ручка вгору і зустрічаються, ой, в сторони зустрічаються на горі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Знову ручки попереду і зустрічаються біля грудної клітиночки.
Два. Випрямляємо ручки до кінця, тому що взагалі ми дуже рідко виправляємо ручки, працюємо, робимо такі вправи. Відчуваєте вогонь? Це дуже добре. Значить, робимо правильну вправу. Є. Добре. Ручки знову догори. І знову опускаємо ручки за лопатки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опустили ручки, трошки відпочили, зробили замочок, потягнули в одну сторону, в другу сторону. Можна за локоточок, потягнули трошечки і в іншу. Добре, ще зробимо пару вправ. Беремо знову пляшечки з собою, ручки в сторону і знову опускаємо, піднімаємо ручки вгору і вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І не зупиняємося ще один раз круг по десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, і ще можемо зробити одну вправу. Ножка одна у вас попереду. Робимо такий випад. Відійду, щоб було гарно випад. І ручку дотиляємо до тіла і піднімаємо наш локоточок угору, але ручку не відставляємо. Вгору, як будто за вірьовочку її тягнуть. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевертаємося на другу сторону, те ж саме робимо випад. Локоточок притягнули до тіла і вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Хорошо, покрутили плечиками, прокрутили, ручки вперед прокрутили, назад прокрутили, трошечки розслабили і пропонуємо вам перейти на коврик і зробимо ще декілька вправ для того, щоб теж попрацювати з нашими ручками. Переходимо на коврик. Отже, ми з вами на коврику і робимо вправи на коврику. Перша вправа – це буде віджимання, але віджимання буде а, ручкою. Ця ручка у нас кладеться на пол. Ну що, ми з вами вже на коврику і ще зробимо дві вправи для того, щоб пропрацювати трицепси. Вкладаємося на пол, вкладаємося на бік. Ручка ліва попереду у нас зараз, а друга ручка у нас обхватує наш за грудну клітиночку. Зараз ми робимо віджимання на одній ручці і піднімаємо себе. Один, два, три. Так, також тридцять разів, якщо важко, зробіть десять, двадцять, але це дуже гарна вправа. Є, тридцять разів є. Ми перевертаємося на іншу сторону і робимо отжими вже з іншої ніжки. Ой, з іншої ручки, вибачаюсь. Ручка попереду. І знову піднімаємо себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
В цих вправах у нас працює не тільки ручка, а також і м'язи живота. Так що вправа дуже-дуже добра. Ще трошки. Кому важко, можна відпочити і долучитися знову. Так, добре, вправу цю ми завершили. І наступна вправа у нас буде, зробимо трошки віджимань. Ножки, а, ми стаємо на колінках, да, у нас такі, така вправа. Ручки скрестили і робимо вправи віджимання від полу. А ручки біля плечей, під плечами, не розставляємо їх далеко. І починаємо віджиматися, хто скільки може. Можна відпочивати. Я теж втомлююсь. Зробила п'ятнадцять разів, зараз трошки відпочину. І знову продовжимо нашу вправу. Ручки встряхнула. І ще п'ятнадцять разів. До речі, таку вправу можна від... робити отжим від стіночки, якщо у вас проблеми з колінами. Добре, я тут відпочиваємо трошки. Дуже добре. Сідаємо на пол і трошки розімнемо наші ручки, підтягнемо їх, робимо замочок. В сторону потягнули, також можете розвернути головку. Добре. Інша вправа в сторону.
Є. Ручка за голову. Локоточок помагаємо, ручка стає за лопаточки. І можемо трошки в сторону нахилитися. Є. Змінюємо ручку. Ладошка між лопатками. І наклоняємося також в іншу сторону. Добре, повертаємося плечиками назад, плечиками вперед. Хорошо. Ручки вперед до себе. Від себе ладошки працюють, ми виправляємо ручки. Заспокоїмося. Дихання в нас стає більш повільнішим. Дуже гарні вправи ми вас з вами сьогодні зробили. Вправи ми можемо робити і з гірками, і без гірок. Дуже добре. Я усім дякую і до зустрічі на наступному тренуванні.